Всім привіт! Сьогодні ми розглянемо програму Scratch. Це безкоштовна програма для навчання програмуванню, створена спеціально для дітей та початківців. Все це без написання коду вручну. У Scratch ми програмуємо за допомогою кольорових блоків, які легко з'єднувати як пазли. Працювати із цією програмою можна із комп'ютера, планшета чи телефону, але для повноцінної роботи потрібно використовувати саме комп'ютер, щоб зручно було малювати ігрові моменти. Із Scratch можна працювати без встановлення на комп'ютер. Достатньо, щоб у вас було підключення до інтернету. Але якщо у вас немає доступу до інтернету або він обмежений, то можна завантажити офлайн-версію програми. Вони нічим не відрізняються. Посилання на Scratch я залишу в описі під відео. Так що ж можна робити у Scratch? Він дозволяє створювати власні ігри, робити анімовані комікси та історії, працювати зі звуком та музикою, керувати персонажами за допомогою клавіш та мишки. Також ви можете ділитися своїми проектами онлайн. В свою чергу Scratch розвиває логічне мислення, креативність та уяву, вміння планувати і працювати над проектами від початку до кінця. Також він розвиває роботу в команді, адже багато проектів можна створювати разом. У наступних відео я розповім про особливості створення механіки в Scratch іграх та виставлю демонстраційні відео ігор для змагань. Це полегшить підготовку учнів до турнірів та допоможе вчителям інформатики у цьому. А сьогодні я вам дякую за увагу. Якщо вам сподобалося дане відео, то ставте лайк, залишайте коментар та діліться ним із друзями.